Ці люди сьогодні прийшли під стіни Шепетівської військової частини А тридцять сім тридцять, або, як ще називають, дванадцятого містечка, з однією вимогою – здійснити ротацію взводу, де служать їхні рідні.
Дев'ять місяців назад наших дітей, чоловіків забрали в АТО. На сьогоднішній день ми добиваємося до того, щоб їх вже замінили. Вони знаходяться не то, що на передовій, а на нульовій позиції. Вони не желізні і їм вже треба відпочинок. Ми добивалися, приходили сюди до городка, щоб нам допомогли це питання вирішити. Питання не вирішується до сих пор.
двісті п'ятдесят днів ми боремося. Ми боремося про те, щоб їх все-таки замінили. Хлопці потомилися, в них вже тяжкий психологічний стан. Вони вже просто ну, не можуть витримати, тому що вони під постійними обстрілами. Вони не стоять на другій, на третій лінії, вони стоять на нульовій лінії, там, де вони безпосередньо в самому пеклі. І їх ніхто не хоче замінити, хоча бумаги є про їхню зміну.
Ми не відказуємо. Наші хлопці хочуть воювати, наші хлопці воювали, наші хлопці стояли, боронять і будуть боронити. Але вони не желізні, вони не желізні, треба хлопцям заміни.
У Олени син, який перебуває у зоні військового конфлікту, наразі має проблеми зі здоров'ям. Лікуватися не має змоги, оскільки знаходиться на першій лінії АТО.
Ми добиваємося лікування, щоб дитину положили в госпіталь. Десять місяців дитина хвора лишайом. Інфікований лишайом. І ми не знаємо, скільки він ще інфікував коло себе дітей. Молодий хлопець, двадцять один рік, загроза до раку шкіри. Це як? Куди мені звертатися? Я мама, куди мені стукатися? В які двері покажіть, я піду, я, я буду стукатися.
Командир частини, полковник Сергій Іванович Рябко, вийти до пікетувальників не зміг. За словами представників військового містечка, він знаходиться у службовому відрядженні у Києві. Для людей же дали номер телефону громадської приймальні Міністерства оборони України і порадили звертатися туди.
Рішення ротації – це прерогатива командира, він приймає рішення, коли, кого, як. Ну, відповідно до...
А ком-, а командира військової частини, з якої відбули хлопці?
Ну, звісно. Він же, він же на підставі рішення начальника Генерального штабу.
От.
Він прийшов, він, він сам нікого не направляє. Якщо прийшов розпорядження, відправить там двадцять чоловік, він двадцять чоловік відправляє. Якщо там є якась необхідність, це життя, не дай Бог, по сімейне там чи ще поміняти, значить він когось повинен надіслати туди, поміняти, кого він рахує потрібно, чи є необхідність, щоб його поміняли. Отак, це рішення командира.
Плюс рішення начальника генерального штабу.
Що нам казав?
Скажіть, а нам сказали, що в Києві не підписана, не підписана бумага на ротацію хлопців. Іменно в Києві не підписано.
Ні, ну ні, то ні, то діло в тому, я ж вам кажу, що є рішення начальника генерального штабу про відрядження і командир частини. Якщо у вас є бажання написати звернення, запишіть телефон гарячої лінії.
На гарячій лінії конкретних відповідей також не дали, оскільки інформація, яка стосується регламентування ротації атовців, є військовою таємницею, проблема зайшла у глухий кут. Але пікетувальники не здавалися, написали колективну скаргу на ім'я командира військової частини та вимагають зустрічі з офіційними коментарями.
Я тільки що підняв телеграму за число її тринадцяте нуль дев'яте шістнадцятого року. Не рішення командира прийняти, що туди відправляти, повторюю ще раз, це документально воно. Відправити людей з нашої частини, тридцять чоловік, в сухопутні війська від шести до дванадцяти місяців.
До одинадцяти.
Від шести до дванадцяти місяців, дванадцять ще не минуло. Решта, я вам сказав, в квітні місяці відправили. Я вам конкретно відповідаю.
Скажіть мені конкретно.
Відправили списки, рішення, то, що вам сказав, командир не приймає. І навіть не то, що вони не в сухопутних військах, де він знаходиться, і не наш, не приймає, а за рішенням першого заступника начальника генерального штабу. Я знаю, що він поїхав в Київ. Я йому дзвонив вже три рази по цьому питанню, так що ви прийшли, я просто не міг дозвонитися, зараз ще раз придасть.
Бажаних відповідей на питання, коли повернуться хлопці із зони АТО, рідні не отримали. Тому наразі домовилися, що прийдуть сюди знову, коли командир Сергій Рябко буде присутній на робочому місці. Марина Ложкіна, Роман Сухоцький, Сергій Фомін, Like TV.